Тиждень, коли ми закриваємо програми минулого і зіштовхуємося знову із затемненням, а значить, кармічні фатальні події будуть перед кожним з нас і для кожного в своїй сфері. Про це, звісно, я запишу окреме відео, а зараз астропрогноз на тиждень з 24 по 30 березня 2025 року. Насправді цей тиждень цікавий, тому що, по-перше, задіяний знову ретро Меркурій, і прямо з понеділка ми відчуємо відголоски минулого. І це буде повернення попередніх ситуацій, і знову цей наш улюблений ретро Меркурій з ретроспективою у стосунки давнішні, з людьми, з якими ви втратили спілкування. Тому що інколи Меркурій якби повертає нову хвилю переговорів з людьми по попереднім темам. Але ось цей, він буде повертати і кохання з минулого, і емоції з минулого, і багато хто з вас буде відчувати себе, що нібито не до вас повертається колишній, а ви та чи той колишній, який хоче до когось проявитись. Так, саме у нас накал емоцій йде, і ретро-Венера, і Луна, і ретро-Меркурій разом спонукають до того, аби проявлятись, виясняти стосунки, ті, які вже нібито давно завершені. Тож, дивіться, може нахлинути бажання комусь позвонити, нагадати про себе, написати смс. Знайте, що все, що ви зробите цього тижня, особливо по питанням з минулими партнерами, буде мати свій апогей, фінал та результат 2 травня. Тож, фактично, це доленосний час, аби ось ці відслідкувати знаки з минулого, які до вас приходять через спілкування з людьми. Тому що ці люди приходять закривати певні питання, але не вдасться це зробити цього тижня. Це буде лише якби поштовх до того, аби вести якісь перемовини, аби про щось домовлятися, аби щось довиясняти. Але результативність цих перемовин і конкретний фізичний відчутний результат буде вже аж в травні. Тож, це один із таких цікавих епізодів, який нас чекає цього тижня. Ну, але, звісно, багато чого буде з точки зору здоров'я, самопочуття і енергії в тілі покращуватись, і це позитивні новини цього тижня. Багато у кого буде етап виздоровлення. Хтось, хто довго відчував лінь, апатію і падіння сил, зараз врешті відчує такий буст енергії, ніби у вас весняні батарейки хтось вставив. Тому що, по-перше, що ми вже в новому астрологічному році, і всі ще з попереднього тижня відчували певну зміну енергії. Але це був такий так званий стрес через нові якісь обставини, у когось з'являвся порив щось почати, і ви започатковували якісь нові ідеї, нові зміни в вашому житті. Та це ще не все. Цього тижня ми зіштовхуємося з новолунням в Овні.
І початок нового року і новолуння в Овні дає нам імпульс. І це енергетичний імпульс, який просто негайно треба застосувати. Тому цей тиждень дуже добрий, якщо ви починаєте заняття спортом, починаєте якийсь біг, тренування, щось по відношенню до вашого тіла і те, що потребує такого швидких імпульсів. Бо Овен, він не довгострокову енергію нам дає, а дає, власне, по сонцю таку якби дуже цікаву, імпульсну, коротка, але дуже сильна енергія. Тобто на якісь короткострокові періоди нас вистачає і сонце в Овні, а тепер ще й луна буде в Овні. І цей момент ми на підйомі сил, це прекрасно, тобто це позитив від цього є, але ми також можемо почати щось таке, до чого дуже швидко можемо перегоріти. Тому, звісно, дивіться свій індивідуальний прогноз, і ви також можете замовити свій персональний астропрогноз на квітень вже, щоб знати, як спланувати місяць гармонійно. Він такий у вигляді календаря, тому, ну, звісно, про квітень ми ще будемо говорити, але знайте, що кілька людей я завжди беру на такі прогнози, і ви можете замовити собі таку послугу, якщо зробите це вчасно. Крім цього, ви маєте розуміти, що цей тиждень ще цікавий тим, що Нептун міняє свій знак. Вгадайте, в який знак він переходить? Так, в Овна. В першу чергу Овни. Це ваш час. Дуже багато ми побачимо саме з квітня вже місяця людей, які будуть вискакувати як лідери думок, як духовні лідери, і також як дуже відомі люди, і вони будуть за знаком зодіака Овни. Тобто за сонячним знаком, за основним, за ведучим в гороскопі вони будуть користуватися овнівською енергією. Тому що Нептун, заходячи в Овен, він не скритний. Він вже не завуальовано спілкується, це він не такий, як в рибах. А це рідкісна подія, бо ми Нептун в Овні не спостерігали. Тобто це настільки повільна зміна стосовно планетарного часу, а астрологія базується виключно на досвіді і на спостереженні, як впливають планети на наше життя, і грамотно астрологічно побудувати прогноз, це, звісно, потрібно відштовхуватися від тих ж самих аспектів, які вже історично відбувались. Так ось цього аспекту ми не знаємо. Як відобразиться переход Нептуна в знак Овна, ми не знаємо. Ми не бачили таких подій, бо це було давним-давним-давно, і ми цього не застали. Тому зараз ми будемо відчувати, і я раджу всім прям прислухатись, не відволікати себе якоюсь метушньою і чітко зафіксувати, що ви відчуваєте цієї весни, бо вся весна наповнена просто мега-кармічними подіями, які дуже сильно нас Будуть дивувати не тільки подіями, а й емоціями. Ми ж відчуваємо енергію, коли вона міняється, ми відчуваємо і по тілу фізичному, і ментально, і маємо певний настрій, певне там якесь відчуття, що з нами відбувається. І все це залежить від планет. І те, що цього тижня буде відбуватися, от ось ця подія астрологічна, вона фантастично цікава, тому що ми в момент переходу, завжди в момент переходу будь-якої планети в інший знак, ми відчуваємо кожен з нас певну зміну. І це не тільки на рівні ментального чи фізичного тіла, це також на рівні подій, тому що коли Нептун зайде у Овна, він порушить новий дім гороскопу, який у нас у кожного в натальній карті буде свій. Тобто він зайде і буде впливати потім дуже довгий час конкретно на якусь сферу життя у вас. І вона буде змінена саме зараз. Тому, по-перше, на світовій арені, звісно, ми будемо бачити, власне, бачити, бо Нептун в рибах, він скритно щось може діяти. А зараз Нептун в Овні, він буде різкі, такі активні дії показувати, плани показувати, лідери будуть проявлятися, а також це стихія, яка буде бушувати. Тобто наводнення, затоплення, дощі, дивні водні ситуації, все, що пов'язане з водою, а також аспект чистоти води та отруєнь води. І недаремно ми зараз в новинах в різному будемо амплуа чути якісь відео, фільми, якісь новини просто будуть показувати нам щось про воду. Або попереджати, наприклад, що потрібно запастись водою. І вже коли, знаєте, коли щось відбувалось, старалися люди, наприклад, скрити, що є якесь забруднення, просто рекомендували потурбуватися про чистоту води. Тобто, коли Нептун був в рибах, а коли Нептун буде в Овні, то будуть впряму говорити, що зараз є там якийсь аспект небезпеки чи отруєння, чи забруднення, тому негайно купляйте воду. Приблизно так це може виглядати. Тому уважно спостерігайте за тим, як в момент переходу кожна планета в момент переходу дає знак і показує, що буде конкретно з вами, яка взаємодія та резонанс ось цього переходу. Тобто ми маємо ще й затемнення, про це я навіть взагалі майже забула сказати, тому що у нас і новолуння в Овні, і Овна дуже багато просто. Але ще й затемнення. А затемнення – це кармічні фатальні події. Тобто те, на що ви не впливаєте, але те, що ви як результат мусите прийняти і з цим взаємодіяти. Тож подій буде багато. Підведемо підсумки. Минуле нагадає про себе, буде провокувати до нових домовленостей, які 2 травня ви будете бачити як результат.
Далі у нас, звісно, кармічні ситуації, які продовжують коридор затемнень, тобто події, з якими ви просто здивовані, але вони є і з ними треба жити. Також глобальна зміна енергії і дуже хороший підйом сил, ефект фокусу на здоров'ї, багато спорту, навантажень, які зараз дуже ефективно будуть витримувати тіло, організм, люди. Я бажаю вам максимально відчути енергію змін цього тижня. І, звісно, давайте знати в коментарях, як ви це відчуваєте, як це відображається та резонує в вашому житті. Залиште лайк і обов'язково підпишіться, тому що тут цікаво, якщо ще цього не зробили.